Давай подивимось на Таро Уейта, яка там сьогодні ситуація в тебе пов'язана з твоїми грошима. Отже, що в нас будуть за карти? У нас буде Ієрофант і в нас буде четвірка пентаклів. Карти кажуть про те, що на даний момент у тебе є якась людина, яка, можливо, пропонує тобі бізнес, або, можливо, пропонує тобі якийсь зробити вклад в його бізнес і отримувати там якусь свою долю, частку, якийсь свій прибуток. Але ти, в принципі, довіряєш цій людині і хотіла би спробувати, але не сильно гориш бажанням вкладати туди свої гроші, тому що не хочеш ти е, ділитись своїми грошима. Але карта Ієрофант каже про те, що, е, в принципі, ти цій людині довіряєш, і, в принципі, по карті видно, що ця людина не є саме тою людиною, яка може тебе обманути або ввести тебе в якийсь незрозумілий бізнес чи в незрозумілу справу, яка може зробити так, що ти втратиш свої гроші. Тому по картам абсолютно зрозуміло, що ти можеш ризикувати, можеш вкладати і взагалі ризикуй багато в житті, тому що як, як тільки ти почнеш багато ризикувати, ти станеш успішнішою в грошах. Тому що хто не ризикує, той не п'є шампанського.